Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в домі було тепло, затишно і смачно. Моє ім'я Наталія, і сьогодні я хочу вам показати, як правильно з'єднати два краї в'язаного полотна. Ось де ми зв'язали, є такі випадки, що от потрібно там отак з'єднати два краї. У нас на шпицях <clears throat> відкриті петлі з одного кінця і відкриті петлі з другого кінця. Ми от так от ми з'єднуємо дві шпиці, кладемо паралельно, беремо третю шпицю і з'єднуємо робочу шпицю. Це оце в правій руці, це робоча шпиця. Запускаємо під петлю на першій шпиці і запускаємо в петлю на другій шпиці. І захоплюємо ниточку ззаді, пров'язуємо через петлю, яка була на задній шпиці, знімаємо її з шпиці і пров'язуємо через петлю, яка на передній шпиці. І знімаємо її. І залишається вона, ця петля, на робочій шпиці. Далі ми в'яжемо, запускаємо петлю на ближній шпиці, що від вас. Потім запускаємо робочу шпицю в петлю, яка на шпиці, що далі від вас. Захоплюємо нитку, протягуємо через задню петлю. Можемо зразу її зняти з шпиці і протягуємо через петлю, яка на передній шпиці, і також її стягуємо. А ця петля, що утворилася, залишається на правій шпиці. І так ми до кінця ряду запускаємо шпицю в першу петлю на першій шпиці і в петлю на другій шпиці. Захоплюємо ниточку, протягуємо через задню петлю на задній шпиці і через петлю на передній шпиці. І ці дві петлі знімаємо, а ця петелька остається на правій шпиці. І так далі. Дивіться, ще раз показую. Запускаємо оцю от шпицю, запускаємо в петлю, яка на ближній шпиці, потім в петлю, яка на дальній шпиці.
Захоплюємо ниточку, протягаємо через задню петельку і через передню петельку і знімаємо її з тих шпиць. Ще раз показую. Запускаємо цю шпицю в петлю на передній шпиці, потім на петлю, яка на задній шпиці, захоплюємо ниточку на пальці, протягаємо через задню, так, щоб видніше вам було, через задню петлю, що на задній шпиці, і потім протягаємо через петлю, яка на передній шпиці. От і так от ми робимо всі петлі до кінця виробу, де вам там треба чи якусь деталі якісь з'єднати, чи, можливо, кінець і початок виробу буває, що треба з'єднати. От так ми їх з'єднуємо. І останню петлю з передньої і з задньої шпиці. Дві петлі пров'язуємо разом. Дивіться, і в нас тут виходить як подвійне полотно. Я один раз так беретика в'язала, ножку от так от зв'язала, така, щоб вона грубенька була, з'єднала її і далі почала берета далі в'язати. Ну, це в таких випадках от так от треба <clears throat> знати такий спосіб, як з'єднувати петлі. Друзі, дякую за увагу. Якщо ви щось почерпнули з мого відео корисне для себе, прошу, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавих ідей. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім миру і добра!